Убив Парубія, бо він був поруч. Жив би в Вінниці, був би Петя Порошенко.
Саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Це слова підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Сьогодні у Галицькому районному суді Львова обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Дії 52-річного Михайла Сцельнікова кваліфіковано за двома статтями: за частиною першої статті 115, це умисне вбивство, та частиною першої статті 263, це незаконне поводження зі зброєю. Сцельніков назвав це помстою українській владі, а також відкинув інформацію, що російські спецслужби його шантажували.
Моя помста особисто українській владі.
А чому? Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Це просто не вкладається в голові. Якийсь сюр. Особиста помста українській владі, а Парубій тут до чого? Він був в опозиції останні років так 6. Зрештою, як і Петя, ну він же ж Петро Порошенко. Тому легенда трохи, як на мене, шкутильгає. Хоче, аби його обміняли на українських військових, які перебувають у російському полоні. Йому наразі обрано запобіжний захід – це взяття під варту на 60 днів без можливості внесення застави. Також він заявив, що хоче, аби його обміняли, і він міг знайти тіло свого сина. За даними ЗМІ, зниклий безвісти син підозрювального Сцельніков Михайло Віктор. Позивний Лемберг. Михайло пішов на війну добровольцем ще у лютому 2022 року. У 2023 році він зник безвісти у Бахмуті. Він був єдиним сином львівської фотографині та журналістки-волонтерки Олени Чернінько, яка була колись у шлюбі із оцим от підозрюваним убивцею Парубія. Раніше Олена Чернінька написала книгу «Лемберг. Мамцю, ну не плач» у пам'ять про сина, який офіційно вважається зниклим безвісти. Боже, яка діч! Я із Мішою вчилася з першого класу. Батько ніколи не був присутнім у його житті, тільки мама. А тут він вирішив помститися за смерть сина. Просто цирк. Так у ФБ написала, ймовірно, однокласниця Лемберга. Син герой, а батько вбивця. Судячи з того, що особисто я побачила на суді, він це ідейна вата. І дуже схоже веде себе на ідейну вату. Веде себе абсолютно спокійно, ба більше, я б не сказала, зухвало. І це яким розумово відбитим треба бути, щоб коли московська падаль, ймовірно, вбиває твого сина, замість помсти їм, ти гордо йдеш і виконуєш далі їхні цілі і завдання. Що відомо про підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія? Народився він 14 лютого 1973-го. Взагалі-то майстер із ремонту пральних машинок. Оскільки впродовж останнього року він готувався до цього цинічного вбивства, Коменданта Майдану, підробляв на шабашках, то там, то сям. Був завсідником спортзалу, міг займатися і по кілька годин поспіль і, ймовірно, готуючись до того, аби фізично стягнути вбивство. Був двічі одруженим із першою дружиною Оленою, розлучився у 19-му. І це їхній спільний син, який зник безвісти у 23-му під Бахмутом. Був одружений вдруге, має сина 10 років і з другою дружиною не живе. Відомо, що підозрюваний спочатку жив на Сихові, а потім перебрався у район Майорівки. Це два різних райони Львова, але неподалік один одного. Про це пише видання «Високий замок». За словами підозрюваного у вбивстві російських кураторів, він знайшов сам. Не вони його. Сидів на різних форумах, шукав варіанти, як повернути сина. Ну а далі все просто. Російські спецслужби бачать батька, який втратив сина, обіцяють йому повернути тіло сина, але натомість чоловікові потрібно буде росіянам віддячити. Розумієте, вони нібито можуть його віддати, а значить, він нібито у них, і батько йде з ними на співпрацю. Подяка – це вбивство якогось політика. Якогось виявилось Парубія. Його запитали, кого ти знаєш із відомих політиків у Львові? Він сказав, що знає Парубія. Бачив його один раз у Вікторії Гарденс, бачив на вулиці Єфремова, знає, де він живе. Знову ж таки, так пишуть журналісти львівського видання. Далі росіяни дали кошти йому на організацію вбивства, а саме на купівлю автівки та електровелосипеду і оренди гаража. Пістолет та велосипед він втопив у водоймі у районі проспекту Чорновола, що у Львові. А велосипед піднявся наверх, тому що він не пробив там колеса. Після злочину ночував у Львові на своїй квартирі на Майорівці, а згодом поїхав у напрямку Хмельницької області. Ми ще будемо слухати усі деталі цієї справи від правоохоронців, адже це лише перші етапи, і зрозуміло, що буде багато ще деталей, розуміння буде більшого, але основне, як на мене, це те, що все ж наші правоохоронці і конкретно ті люди, які працюють із обмінами, поверненнями тіл убитих українських військових, як на мене, вони повинні краще комунікувати із родинами зниклих безвісти та убитих, аби свідомістю цих людей, які вбиті гором, не так легко було маніпулювати ворогу, адже це точно, на жаль, буде не поодинокий випадок таких от маніпуляцій. Я жодним чином не виправдовую, якщо це вбивця, то вбивцю. Але ми повинні розуміти, що ворог веде інформаційну війну проти нас також. І зупинятися він не планує. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, маєте нагоду і час це зробити. І я дякую принагідно усім за перегляди, коментарі, вподобайки. Побачимось!